Природа нам, як рідний дім, вона усім, як мати, щоб лад завжди був в домі тім, про це нам треба дбати.
Даремно квіточку не рви, та ще спокій дай, усе, що є навколо тебе, люби і оберігай.
Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобривці, чорноброві, квітнуть тиші вечорові. Чорнобривці чарівні, так і просяться в пісні.
Дідочку ячменю, дайте зерна жменю, засіємо нивку зелену гривку, щоб у теплі гожі дні уродили ячмені, щоб виросли вуса, як у мого дідуся.
Бруньки виліз котик, котик та невже, спробуйте на дотик, впевнились уже. Котик мругить очі, виставив живіт, березень регоче, з бруньки виліз кіт.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу.
Загоюй рани людям і землі.
Роби, що дав Господь можливість вміти, пильнуй ланів, щоб були з хлібом на столі.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лілей, вона віддячить дітям.
Сій квіти, жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні найкращі в світі вояки, додому, до родини і до щастя. Сій хліб і квіти, всупереч напастям, багато сій, щоб вистачило всім.
Чи чули ви, як тихо шепче ліс? Про що невгамовна синичка співає, стрибаючи з гілки на гілку у садку?
Чи дихають гори?
Чи бачили, як пагін новий зріс? Чи біль відчувають лани золоті, коли рвуться бомби? Коли закінчиться війна, я хочу тату обійняти, сказати теплі слова і повести його до хати.
І буде мир, і вишні зацвітуть. У рідному моєму краї лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолаємо.
Слава Україні!